Представляємо ДМС Трістан – це високоврожайний середньостиглий гібрид кукурудзи з ФАО 270, розроблений для максимальної продуктивності у всіх кліматичних зонах України. Цей гібрид демонструє відмінну адаптацію до стресових умов, включно з посухою, спекою та впливом шкідників. Завдяки яскраво вираженому ефекту Stay Green, ДМС Трістан зберігає зелений листковий покрив до пізніх етапів розвитку, що сприяє підвищенню врожайності до 16 тонн з гектара. Основні характеристики ДМС Трістан. Група стиглості середньостиглий, ФАО 270. Висота рослин 245 см, висота кріплення качана 100 см. Потенціал врожайності у степу до 14 тонн, у лісостепу до 15,5 тонн, у поліссі до 16 тонн з гектара. Переваги ДМС Трістан. Висока врожайність. Гібрид забезпечує стабільний дохід у різних кліматичних умовах. Стійкість до стресових факторів. Витримує екстремальні погодні умови, включаючи посуху та спеку, що робить його ідеальним для вирощування в степових зонах. Stay Green. Збереження зеленої маси на пізніх стадіях сприяє накопиченню поживних речовин і кращому дозріванню врожаїв навіть за складних умов вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.